Вітаю в реформатському мисленні. Знаєте, коли читаєш Біблію від перших сторінок буття до останніх слів об'явлення, можна помітити одну наскрізну центральну ідею. І сьогодні ми простежимо саме цю червону нитку, дивовижну і насправді дуже глибоку історію про Бога з нами.
І все починається з одного, здавалося б, простого, але насправді фундаментального питання. Це не просто якась теологічна головоломка. Можна сказати, що вся біблійна історія від самого початку і до самого кінця є розгорнутою відповіддю саме на це запитання.
І щоб зрозуміти цю відповідь, нам треба спершу розібратися в самій проблемі, а вона сягає корінням аж в Едемський сад. Там на початку існувала досконала, близька гармонія між Богом і людиною. Але гріхопадіння, це повстання проти Творця, все зруйнувало. І так виникла фундаментальна проблема – величезна прірва між святим Богом і грішним людством.
Але, і це ключовий момент, Бог не залишає все як є. Він не кидає людство на призволяще. Вже у Старому Завіті ми бачимо перші спроби навести мости через цю прірву. Це ще не сама реальність, а лише її тіні, але вони вже вказують на щось більше.
Тільки-но уявіть собі цю картину. Посеред пустелі, серед народу, який щойно вийшов з рабства, лунає неймовірний наказ від Бога – «Збудуйте для мене дім». Скинія, цей переносний храм, стала першим потужним, видимим знаком його незмінного бажання бути зі своїми людьми.
Але ось тут і виникає парадокс. Ця присутність була, так би мовити, двоїстою. З одного боку, хмара Божої слави наповнювала намет, це було незаперечно. Бог тут, він серед них. А з іншого боку, всі ці завіси, двори, правила й обмежений доступ немов би кричали «Стоп, тримайтеся на відстані». Святиня несла подвійне послання «Так, Бог близько, але гріх все ще є реальною і небезпечною перешкодою».
І от, серед цього очікування, що тривало століттями, пророк Ісая дає цій надії конкретне ім'я – Еммануїл. Це прекрасне слово означає «з нами Бог», і воно стало пророчою обіцянкою, яка ніби зависла у повітрі, чекаючи на своє виконання. Питання залишалося – коли ж, коли нарешті Бог буде з нами по-справжньому, повністю?
І ось тут ми робимо стрибок у часі до Нового Завіту, бо це давнє питання, ця глибока туга знаходить свою відповідь. І відповідь ця не концепція чи ідея, а конкретна особа.
І ось він, момент, на який чекали цілі покоління. Євангеліст Матвій, не вагаючись, на перших же сторінках своєї книги проголошує: це дитя, народжене у Віфлеємі, є виконанням того самого давнього пророцтва. Він і є Еммануїл, Бог з нами.
І що цікаво, Матвій не просто починає з цього, він цим і завершує. Його Євангеліє наче в рамку взяте цією ідеєю. На початку народження Еммануїла, а в кінці обіцянка Воскреслого Христа бути зі своїми учнями завжди. Вся історія – це історія Бога з нами.
Подивіться на ці два імені – Ісус та Еммануїл.
Це, по суті, як дві сторони однієї медалі, і вони нероздільні. Ім'я Еммануїл відповідає на питання «Хто він?». Це сам Бог, що прийшов до нас. А ім'я Ісус відповідає на питання «Що він зробить?». Він спасе свій народ від гріхів. Одне без іншого не має сенсу.
І це підводить нас просто до серцевини християнської віри, до доктрини про Богу людину. Чому це так критично важливо? Подумайте, щоб бути нашим представником, нашим заступником, він мусив стати справжньою людиною, одним із нас. Але щоб його жертва мала нескінченну цінність, здатну покрити гріхи всього світу, він мусив бути повністю Богом. Обидві природи є абсолютно необхідними.
Але ця близькість, це Бог з нами, мало свою ціну. І це підводить нас, мабуть, до найважчого, найскандальнішого і водночас ключового моменту всієї історії. До ціни, яку Еммануїл заплатив, аби зробити Божу присутність для нас безпечною.
Тож давайте ще раз зафіксуємо. Еммануїл. Його ім'я буквально означає «Бог з нами». Це сама суть його особистості.
А тепер почуйте, що кричить ця людина з хреста. Подумайте про цей неймовірний, розриваючий контраст. Той, кого назвали Бог з нами, в цей момент переживає найстрашніше прокляття – богозалишеність.
І в цьому крику вся суть Євангелія. Це називається великим обміном. На хресті Ісус взяв на себе нашу відстань, наше вигнання, нашу покинутість, яких заслуговував наш гріх, для того, щоб ми натомість могли отримати Його близькість. Ця велика заміна нарешті вирішує ту саму проблему, яка виникла ще в Едемі.
Та історія не закінчується на Голгофі. Це не кінець, а лише поворотний пункт, який відкриває абсолютно новий розділ. Давайте подивимося, як реальність Еммануїла продовжує розгортатися вже в наш час і до якої славної мети все це прямує.
І тут відбувається абсолютно революційна зміна парадигми. Вознесіння Христа не означає кінець його присутності, навпаки, воно її розширює. Він посилає Святого Духа, і тепер присутність Бога, яка колись була локалізована в храмі, поширюється на весь його народ. Церква стає колективним храмом, а кожен окремий віруючий – помешканням для Бога.
Тобто, якщо подивитися на всю картину, ми бачимо чітку прогресію. Все почалося з локалізованої присутності у скинії та храмі. Потім вона стала втіленою в особі Ісуса Христа. Зараз ми живемо в епоху духовної присутності в церкві. І все це рухається до фінального, досконалого стану в новому створенні.
І ось він, грандіозний фінал, до якого прямує вся історія. Це остаточне, повне, довершене і незворотнє виконання обітниці Еммануїла. Оселя Бога буде з людьми. Назавжди.
І ця таблиця чудово ілюструє, наскільки все зміниться. Порівняйте обмежений доступ через завіси і безперервне безгрішне спілкування. Фізична будівля храму і сам Господь Бог та Агнець як храм. Досвід страху і відстані і обіцянка, що ми побачимо його лице. Всі тіні минулого зникнуть, поступившись місцем досконалій реальності.
Тож, як бачимо, історія про Еммануїла – це не просто урок з давньої історії, це наша з вами реальність тут і зараз. І це залишає нас із дуже важливим питанням для роздумів. Якщо Бог з нами – це не просто красивий різдвяний вислів, а жива сучасна реальність через Святого Духа, то як це має змінювати наше повсякденне життя, наші стосунки, наші спільноти? Дякую, що були з нами у реформатському мисленні.